Друзі, вітаю! Що приготував квітень вам і саме вам у сфері кар'єри та роботи? Скоріше ставте лайк цьому відео, підписуйтесь на мій канал і приходьте на особисті консультації. Тому що карти таро – то є правда і щирість. На всі питання карти таро знають відповідь. Квітень. Карта Маг. Подивіться, все буде залежати від вас. Ви будете відчувати дуже багато енергії, дуже у вас, скоріш за все, буде або якась відповідальність, або ви будете самі собі щось планувати, робити. Якась така активність буде підвищена. Маг – це про активність, це про професійність. Будете проявляти свої професійні якості. Будете просто, знаєте, може, блистати у своїй професії, у своїй сфері. Маг – це про те, що ви зможете все, якщо постараєтесь і будете вмикати свої професійні дані і волю, енергію і відповідальність. І вісімка монет – це про те, це теж про професійність і про те, що ви е, зможете е, доказати комусь те, що ви майстер. Дві карти майстра – це старший аркан, це вісімка, е, вісімка монет. Те, що ви вмієте ковати монети, вмієте працювати, ви будете загружені роботою, у вас буде робота, ви будете ви в щось зануритись, ви будете і проявляти творчість, і будете заробляти, ви будете мати, може, клієнтів, роботу, закази, запроси і так далі. І, і це буде відображатися на ваших доходах. Доходи будуть, фінансові доходи будуть. Супер!